Вітаю, друзі! Ви на каналі Без ілюзій, я Костянтин Ільченко, а ми з вами продовжуємо говорити на важливі теми, які стосуються кожного з нас. Сьогодні поговоримо про українців, яких нараховуються мільйони. Це внутрішні біженці. Влада їх називає вимушено переміщеними особами. Я їх називаю біженцями. Біженцями, які залишилися без уваги влади, які зараз виживає хто як може і де може. І коли я з ними спілкуюсь, я в їх очах бачу розчарування, і зневіру, і безнадійність. Люди вже примирились з тим, що вони не потрібні нашим політикам, нашому президенту, ну тобто не нашому, а взагалі українському президенту, прем'єр-міністру, міністрам. Взагалі ці люди кинуті на призволяще. І так, біженці, вимушено переміщених осіб, буду використовувати цей термін, бо він офіційний, нараховується сьогодні в Україні 4 мільйони 570 тисяч. В деяких країнах проживає стільки людей, а у нас тільки біженців. І яка ж у нас державна політика стосовно цієї категорії людей? Вимальовується дуже така, непристойна картинка роботи Міністерства соцполітики, яке, до речі, фінансується майже так, як і фінансується оборона і безпека України. Трохи менше, але ж десь на рівні. Я зараз вам приведу приклади зі статистики 2024 року і 2025 року. Коли я з цими цифрами познайомився, я одразу зробив висновок. ВПО України приречен залишатися без житла. Ви ніколи не отримаєте при цій владі житло. Коли я говорю про владу, я маю на увазі всі фракції парламенту, я маю на увазі уряди, всі сьогоднішні, і той, який був вчора, і до 19-го року. Я маю на увазі Офіс президента з його клерками, Верховну Раду, президента Зеленського і його тінь Єрмака. А також ще маю на увазі тих, хто стоїть за ними і смикає за мотузки. Бо всі вище перечислені є просто маріонетками, які виконують завдання тих, хто смикає їх за ці мотузки. Так от, при цій владі жоден українець, який належить до цієї категорії, не має шансу отримати житло. Зараз зрозумієте чому.
І так, 2024 рік. Ця стаття називається таким чином: на допомогу особам, які потрапили у складні життєві обставини, а це ж в першу чергу ті, хто залишився без житла внаслідок бойових дій, тобто категорія ВПО. Щоб допомогти цим особам, було виділено 88 мільярдів 708 мільйонів гривень. Колосальна сума. Я взяв калькулятор і трохи там порахував. Приблизно на ці гроші можна придбати 30 тисяч квартир в Києві, а в областях ще більше. Отже, понад 30 тисяч родин могли би стати щасливими, якщо б на ці гроші влада їм купила квартири. Натомість у нас це так не працює. Дійсність жахлива. За офіційними даними, за програмою єОселя у 2024 році лише 3 тисячі ВПО отримали сертифікати на житло, а 153 родини ВПО отримали, і зараз тримайтеся за стільці, кредити на придбання житла. Підкреслюю, кредити. Люди, які здійснили громадянський подвиг, залишили своє житло на окупованій території, прийняли рішення бути в часи небезпеки поряд з Україною, на цих людей ще вішають кредити. Хто так поступає з людьми? Ну тільки паскуди. В українському випадку це гниди. В сухому залишку ж ми маємо, що з 88 мільярдів 708 мільйонів гривень чиновники виділили на купівлю житла лише 9 мільярдів 600 мільйонів. Куди ділася решта, ніхто не знає. Ну, знають, звичайно ж, знають ті чиновники, які приймали участь в розподілу цих грошей, та куратори з Офісу президента, які благословляли тих чиновників на такі дії. А ще на 153 родинах заробили банки. Ну класно, да? Йде війна, люди гинуть. Серед цих ВПОшників в родинах є ті, хто воює, є ті, хто загинув, є ті, хто ще піде воювати, а на них вже заробляють гроші. Якщо мені хтось скаже, що саме так має виглядати соціальна державна політика, я зрозумію, що це людина наближена до міністра Мінсоцполітики і в даному випадку до Дениса Улютіна.
Бо тільки гвинт системи може сказати, що це державна політика. Нормальна ж людина скаже, що це звичайне мародерство. Тепер ми з вами підійшли до 2025 року. На цей рік з держбюджету на допомогу особам, які потрапили у складні життєві обставини, влада виділяє вже 128,9 мільярди гривень. На дворі дев'ятий місяць року. І які ж досягнення? Ну, за цей час вже ми мали б з вами побачити дуже багато щасливих облич ВПОшників. Але ж знайти інформацію про от такі щасливі моменти в інтернеті, навіть на офіційних сайтах, дуже складно, важко, і я був змушений звернутися до штучного інтелекту. В такій країні ми живемо, отака у нас відкритість влади, доступність до влади. Так от, ШІ стверджує, що у 2025 році немає точної інформації щодо кількості квартир, наданих ВПО. Однак відомо, що 1053 родини придбали квартиру за програмою і знову тримайтеся за стільці іпотечного кредитування житло для ВПО. Ну не паскуди. Ну як можна заробляти відсотки, займатися ростовщичеством, коли йде війна, коли люди втратили житло, їм банально нема де жити, а ви на них ще заробляєте. Така у нас країна, такі у нас політики і такі у нас президенти. Тобто знову розвод для лохів. Тепер же не 153 родини, як було у 2024 році, а більше тисячі підсаджені на гачок банків, які тепер старанно будуть на них заробляти. А якщо у тих не буде чим платити, то банки подадуть на них в суд. Така доля ВПОшника. І ще один факт феєричного успіху Мінсоцполітики. Та й в цілому української влади, про яку я вже говорив, хто вона така і кого я маю на увазі. Це факт, про який я не можу промовчати, оскільки він підкреслює цинізм і неповагу до українського народу. Уряд похваляється тим, що у 2025 році Україна надала понад 75 тисяч ліжка місць для тимчасового проживання внутрішніх переселенців. Все. Ні грошей, ні квартир, На тобі ліжко місце. Переночуй, щоб там не змерз на морозі, щоб не писали в Вашингтон Пост чи в Нью-Йорк Таймс, що тут в Україні біженці просто на вулиці замерзають. Переночуй тут, а потім йди з Богом, щоб ми не бачили тебе, не заважай нам жити, бо ми ж влада, бо ми ж пани. У нас є все: яхти, машини, домівки, квартири. Тобі цього не треба. Твоє завдання, ВПОшник, десь там, щоб ніхто не бачив, загнутися під парканом і, не дай Боже, створити якийсь дискомфорт для влади. Така наша країна. Повторюю, саме така, як за часів Тараса Григоровича Шевченка, коли кріпаків впрягали замість волів і каталися на них. Ну, насправді, дійсність жахлива. Те, що витворяє влада, це не соціальна політика, це соціальний геноцид. Я про це кричу. Почуйте, люди. Українську націю вбивають зі всіх боків, ззовні і зсередини. Зовнішні вороги і внутрішні гниди. Вбивають по-різному. Ця політика, яку демонструє український парламент і уряд, це політика мародерства. При такій владі, при таких політичних елітах ВПО ніколи не отримують своє житло. Не знаю, може хтось зі мною не згодний, напишіть про це в коментарях. Але ж краще, друзі, гірка правда, чим солодка брехня. Бо коли ти знаєш правду, хай і гірку, ти знаєш, що тобі робити. Так от, що робити? Є два шляхи і обидва працюють. Але ж все залежить від вас, внутрішньо переміщених осіб, внутрішніх біженців. За вас це ніхто не буде робити. Почуйте мене. Перший шлях – це організований виступ за свої права. Наведу вам маленький приклад. Я сам колишній з 14-го року ВПОшник. До того ще й учасник бойових дій. Так от, нам з Миколою Грековим і іншими побратимами вдалося, використовуючи прямі методи демократії, тобто акції протесту, змусити уряд прийняти відповідну постанову Кабміну про забезпечення житлом ветеранів з окупованої території. І у нас вийшло. Тисячі таких, як ми, отримали житло і отримують досі.
Тобто такий варіант працює. Я не розумію, чому ви його не використовуєте. Вас 4,5 мільйони. І ви чомусь досі не спромоглися об'єднатися в одну потужну силу і змусити владу з вами рахуватися. Ну ви уявляєте, 4,5 мільйони. Я завжди це говорю. Колись Янукович, маючи підтримку електоральну у 3 мільйони голосів, став царем України. Він узурпував владу. А вас 4,5 мільйони. Та від переселенців вже б мала бути в парламенті найпотужніша фракція. Чому ви цього не робите? Ми колись з Миколою Грековим проїхали майже всі локації, де масово живуть переселенці, закликаючи людей до організованого виступу за свої права. На виході нуль. Нікому це не цікаво. Ну, добре, я розумію, можливо, страх. Ну, страх – це така річ, що нічого з ним не поробиш, і виходить, що страх переселенців, він вище їх потреб. Хоча для мене це не зрозуміло, ну, факт є факт. Тоді, будь ласка, другий варіант. Проголосуйте на наступних парламентських виборах за тих, хто гарантовано вирішить вам ваші житлові проблеми. Вирішить їх буквально за 3 роки, і це можливо, це реально. Бо гроші в держави є, їх просто розкрадають. І тут не треба виходити на вулиці, обливати себе бензином чи мерзнути на морозі під офісом президента. Просто зробіть правильний вибір, тобто вибір на свою користь. Чи є здорові сили в Україні, які точно це зроблять? Відповідаю, є. Одну з них представляю я. Це політична партія «Сила нації». На її сайт залишу в описі посилання, почитайте програму. І обов'язково скажіть, що ви думаєте. Але ж ми не єдині, шукайте інших, якщо ми вам не подобаємось. Тільки викресліть з цього списку ті партії, які останні десятиріччя знаходились у владі і отруювали всі разом наше життя, які довели нас до сьогодення, до війни, до розрухи, а тепер ще разом всі там скопом в парламенті мародерять і знущаються над українською нацією. Бачите ж, ну нічого ж складного нема. Висновок, друзі, беріть відповідальність за якість свого життя на себе. Організовуйтесь, йдіть у політику. Чи ведіть у політику моральних українців. Ви ж їх бачите, вони ж поряд з вами. І у вас тоді точно все вийде.
Знайте одну просту істину: шанс отримати житло може у вас з'явитися лише тільки при знаходженні у владі здорових політичних сил. З цими мародерами і ліквідаторами України ви житло ніколи не отримаєте. Цифри, які я вам навів вище, яскраво про це свідчать. Якщо будуть питання у вас по темі, пишіть мені про це в коментарях, поширюйте відео, ставте вподобаєчки, бо цього вимагає YouTube. І повірте мені на слово, друзі, наша з вами пасивність, наше небажання займатися по-дорослому своїм життям, делегування постійно своєї долі покидькам, зрадникам і мародерам, ну, призводить до того, що сама Україна вже не витримає. Не витримає не їх, вона не витримає нас з вами, от таких інфантільних, часто дуркуватих і неспроможних навіть спитати за своє. Все, я вас поважаю, друзі. Я такий же, як і ви, нічим не відрізняюсь. І так же, як ви, хочу жити в країні, в якій є місце для справедливості. Бережіть себе, допомагаємо один одному. До нових зустрічей, друзі.